Коротше, всім привіт! Їдемо в нашу столицю, це десь двісті кілометрів від нас. Ви подивіться, яка краса. Бачимо, що там Андрій вже напартачив. Зараз ми Андрієві дамо по шапці, і Андрій виправить, і буде в нас все чітко. Привіт! Кажи слава Україні!
Вартість збільшується майже вдвічі.
Коротше, всім привіт! Їдемо зараз з Андрієм на екскурсію, можна сказати, в розсадник. Їдемо в нашу столицю, це десь двісті кілометрів від нас. Будемо, так сказати, підвищувати кваліфікацію і ознайомлюватися із елітними рослинками, тому що їдемо в такий розсадник, де е, ціни дуже-дуже класні. Ми б хотіли таке садити. Для того, щоб таке садити, треба подивитися і пропонувати людям. Тому у нас місія така сьогодні – ознайомитися з асортиментом, з'їсти на зворотньому шляху по бургеру і щасливим приїхати десь під вечір додому.
Достойно.
Достойно, Андрій скаже. Погнали! Приїхали ми вже в розсадник. Коротше, якість рослин тут, коротше, бомба. Які тут різні види і різні ціни. Ось ця, дивіться, яка крута. Супер. Ходимо, роздивляємося. От крутецькі рослинки. І деякі вже бачимо позначені. А позначені це означає, що вони вже продані. Ви подивіться, яка краса. Це ж крутяк. Можна піти за хлібом і купити нарешту. Але гарні, гарні. Коротше, находились ми вже із Андрієм. Подивились, тут такий ось будиночок є. Подивіться, які великі колони із зрубів зроблені. Круто. Находились, наморилися.
Подивились на красу. Подивились на рослинки, деякі тут коштують шістдесят тисяч євро. І пора вже нам їхати, мабуть, е- обідати. Бо вже друга година, нам ще їхати назад. І треба десь це їхати перекусити. Знаходимось зараз на території, де ми озеленяли, були клумбочки. Працюємо зараз, принаймні стрижемо кульки, лаванду і ось ці конуси. Там один самшит е, зламали. Он той аж крайній там за Артемом. Он той. І їдемо далі. І приїхали зараз на наш теж участок. Ми сьогодні маємо тут підстригти, продовжуємо підстригати рослини, вон лаванду, спіральки. І також такі самі клумбочки попід дорогу. Зараз мені вже підписали акт виконаних робіт за ремонт системи автоматичного поливу. Їду зараз, заправлюся і поїду, налаштую форсунки. Були, міняли форсунки і, коротше, в цей час, ну, не міняли, чоловік попросив, подзвонив, що е, світла немає, приїдьте, подивіться, з однієї сторони там трошки сохне. Е, і виявилося, що просто не вистачає тиску, тобто не вистачає освітлення, поливає до певного часу, а потім виключається світло, перестає робити насос, але ми тоді хотіли провести ще маніпуляції з форсунками, перекрутили їх місцями, додали, замінили. І в цей час, коли ми мали вже виставити їх, виставити радіуси і сектора, виключили світло, і ми не змогли. Зараз я поїду ще туди, налаштую ці сегменти сектора і назад сюди приїду. От на сьогодні і закінчили, попідстригали туї, е, лаванди. Підстригли ось цю тую конус, ось ці кульки, ось цей конус і ось цей. А також поформували ось попід тротуар теж лаванду і аж туди. В принципі, це територія підприємства, заводу. На сьогодні ми закінчили. Погнали, до завтра. Сьогодні працюємо на оптиці. Тут маємо підстригти лаванду, удобрити газончик, обрізати ось ці туйки-кульки. Із цього ялівця зробити спіральку.
І маємо підстригти ось цю спіральку із туї. Бачимо, що там Андрій уже напартачив. В нього та верхній виточок виходить не настільки е, об'ємний. І йде він не полого, а різко йде доверху. Зараз ми Андрієві дамо по шапці, і Андрій виправить, і буде в нас все чітко. Дивись, оця спіралька в тебе дуже різко. Якщо ти подивишся з цієї сторони, іди сюди. Як ти її можеш виправити? Ось оцю сторону зрізай таку. Оцю. Ти її підправиш так.
Таким чином.
Ну, в тебе вона буде пологіша така. Да, ти вже її виправляєш, бачиш?
Добрий день.
Добрий день.
Фотографуєте в процесі роботи?
Кажуть, людина, яка стриже ось такі форми, е, в школі мала би дуже добре вчити геометрію, дуже добре її вдавалась геометрія. Андрій, ти, в тебе яка оцінка була у школі з геометрії? То твого обличчя ніхто не буде бачити.
Добре, що як це? Тоді я забороняю вам знімати мене без обличчя. Е...
Тому що лише геометрія здатна е, е, людини розвивати просторову уяву. І... А так непогано вийшло оці кульки. Вон лаванду на задньому фоні підстригли. Ну і ця спіралька з ялівця другий раз формована, тому що взагалі ми її садили якось цю і просто підформували в вигляді спіралі. Ось ми знайшли, Андрій працював і його свого друга побачив.
Тільки дивіться, щоб він мені на кепку не заліз.
Привіт! Кажи слава Україні! Наший козак. Підрізали лаванду, сформували кульки. Спіралька у нас така вийшла файна із ялівця. І ось тут ця спіралька вийшла, теж доволі непогана. Андрійко її підправив. Видно, що вона крута. Це ось з іншої сторони. До речі, бралася вона теж, е, як звичайно, це вона другий рік формується.
Поїхали. У нас далі зараз е, зустріч. Дві зустрічі в іншому місті за п'ятдесят кілометрів від цього міста. Потім на зворотньому шляху заїжджаємо на зустріч ще в цьому місті і їдемо додому. Всім привітульки! Зараз у нас літо, але ми вже в курточці, холодно, на вулиці двадцять градусів в день сьогодні. Працюємо на території, де ми обслуговуємо діляночку е, двічі на рік, приїжджаємо стригти. Підформували самшити, ялину. Ось такі тут е, ялівці є. Підстригли спірею, барбарис, ще одну спірею. Підправляємо ті два барбариса великі. Маємо підрізати ще троянди, підправити ось цей ялівець і підстригли отой самшит живу огорожу. Їздив, зараз ми в цьому місті знаходимося, це на відстані десь вісімдесят кілометрів від нашого міста. І ми тут обслуговуємо територію і заодно я їздив показувати проект озеленення приватного будинку. І коли е, показуєш е, макет ландшафтного дизайну, то ти приблизно розумієш, що воно має бути і до чого. А, і візуалізацію приблизно ти прораховуєш, як що має де рости. Але макети не завжди воно в два де, воно не завжди зрозуміло замовнику. Ну і от я був намалював макет, там відстань, є басейн, є приміщення технічне, і я між ними зробив ще таку клумбочку, щоб можна було посадити там живу огорожу з чогось і закрити це технічне приміщення від, щоб не проглядалось басейн від басейну до цього. Тоді їм здалося, що я втрав, їх, в них вкрав дуже багато місця. Зараз показую, і, ну да, ти був правий. Коротше, зробили вони декілька зауважень, перероблюю. І е, вони ще подумають, в них буде час до ще день чи два, я їм е, даю часу, щоб вони подумали, остаточно вирішили, які там будуть зауваження і пропозиції. Е, дороблю, презентую і вже і вам покажу, що ми там, що воно як там виходить. Е, проект замовлявся у дешевій програмі е, візуалізації. Е, в принципі, не бачу смисла. Це коли продається картинка, ти продаєш картинку, то да. Коли ми за проект не беремо таких великих космічних грошей, то е, візуально людині, щоб було зрозуміло, можна працювати і в дешевій програмі озеленення.
Е, хоча різниця, ось тут буде дешева програма озеленення, ось тут дорожча програма озеленення. Е, ми працюємо що в цій, що в цій. Ну, я ж говорю, в цій буде дорожче, тому що більше часу на рендеринг іде і більше часу, ну і якісніша вона, звісно, якісніша йде. Це ми такі проекти робили там, як, ну і приватні робили в цій програмі, але більше там таунхауси, які мають продаватися вже візуальний вигляд. Тобто ти, він ще не побудований, а людині вже ти продаєш, по суті, картинку. Тоді ми працюємо в цій програмі. Е, ну, можемо і в тій, і в тій, якщо людині підходить по коштах, тому що вартість збільшується майже вдвічі зразу. Отакі то справи. Закінчили ми працювати. Такий вигляд мають підстрижені рослинки в нас. З цієї сторони самшит. Тут ялівець ми такий сформували. Це ялівець, самшит. Нижче там хлопці пилососять, прибирають. Тут ось такий вигляд має, ми зробили ялівця. Ось він іде і виходить сюди. І також тут пообрізали все.